Привіт, друзі! Хочу розповісти про реле вибору фаз. Воно з'явилося тільки у нас недавно в нашому інтернет-магазині двісті двадцять крапка ком. Але цікава досить річ, і на неї немає фактично взагалі оглядів в інтернеті, тобто все доводилось мені, так сказати, спробами помилок вивчати його. До речі, є до нього інструкція, називається воно T O M P D шістдесят три V A Y. І от в такій коробці, звичайно, воно схоже на звичайне трифазне реле, але насправді функціонал абсолютно різний. І функціонал ось в такій інструкції трошки описаний досить скудно і, в принципі, незрозуміла логіка його роботи з інструкції на сайті виробника, з інструкції на нашому сайті. Для мене була не дуже зрозуміла. Можливо, електрики, які стикалися взагалі з такими приладами і все зрозуміється, я показую інструкцію поки. Як для мене було цікаво вивчити його, дослідити. Можливо, <clears throat> я не професіонал в цьому справі, я не є електриком, я намагаюся показати те, що ми продаємо, щоб люди розуміли, як вони зможуть це використовувати і взагалі, чи воно їм потрібно. Не треба мене сварити, я вмикаю реле напруги. Не реле напруги, реле вибору фаз називається T O V P D шістдесят три Y від компанії Thomson, відомий китайський виробник. Що воно робить? Воно е, приходить зверху вхід три фази, а є вихід одна фаза. І воно, ця фаза, наприклад, десь є у вас пріоритетне живлення, де ви хочете якась ваша апаратура досить важлива для вас, і ви хочете, щоб там було завжди живлення. Як це я бачу практичне використання даного пристрою? Тобто є зараз багато квартир, де приходять, або будинків, де приходить живлення три фази, а ви хочете, наприклад, роутер або критичну для вас апаратуру заживити, щоб були впевнені, що воно більш шансів має на те, що буде робити. А таке буває, що одна фаза пропала, наприклад, третя фаза, а у вас там заживлена критична для вас апаратура. І, відповідно, ви не перемикати вручну, або це вночі, або у вас взагалі вдома немає, і перемикнути вночі, ну, кажу, в таких випадках досить складно. А цей прилад зробить це без вашої присутності. Як він це робить, як його налаштовувати, які його можливості, дивіться далі відео, я попробую розказати, щоб довго не затримати ваш час, але ну, наскільки я вмію це, наскільки я це розумію. Не судіть дуже строго. <clears throat> Якщо будуть якісь зауваження, пишіть в коментарях, я завжди вдячний за зауваження, які дійсні і не просто там хейт, там, а саме вказуйте на мої недоліки, бо вони дійсно є. Я ще раз повторю, що я не електрик. І так, дивіться, давайте підемо по налаштуванню. Зараз стоїть вибора пріоритетна фаза, в мене ел три. До речі, все це налаштовується, можна поставити пріоритет, тобто при вмиканні, якщо є всі три фази, але воно буде живитися, наприклад, від першої чи від другої, від третьої. Перша називається в налаштуванні E, друга B, третя C. Якщо буде якась помилка по всім трьом фазам, буде fault, тобто помилка і буде вимкнено. І так, що воно вміє? Йдемо на налаштування. Перше, затримка після увімкнення, тобто подали живлення, десять секунд пропали всі три фази, подали живлення, десять секунд йде відлік, і воно тоді вмикає ваше живлення, ваші прилади. Друге, захист спрацювання по верхній межі. Тобто, якщо ваша фаза буде двісті сімдесят один вольт, вибрана, який зараз живить, перемкнеться на ту фазу, якщо вона є, де вона в заданих межах, тобто менше двохсот сімдесяти. Спрацювання по нижній межі, це те саме все. Давайте йдемо далі. Це час спрацю... час після спрацювання, якщо от у вас було спрацювання по якомусь параметру перевищення, переменшення напруги, то час на відновлення живлення п'ять секунд. Теж він налаштовується від, від одної до п'ятисот секунд можна це налаштувати. Оцей параметр, його, до речі, немає в інструкції і нема де почитати про нього, тому методом проб і ошибок я випробував. Якщо у нас пріоритетна фаза увімкнена, вказана в налаштуваннях, воно останній пункт налаштування пріоритетної фази. У нас там стоїть зараз C, тобто пріоритетна фаза ел три. Якщо пропадає на ел три фазі, ми змоделюємо цю ситуацію. Так, трохи каряво я зробив, але змоделюємо. Тобто логіку зрозум... роботу, роботу цього пристрою можна буде зрозуміти. Якщо пропадає фаза у нас третя, вимкнувся мультиметр, нічого страшного, вимкнемо. Пропадає фаза на третій, то воно автоматично вибирає нам першу чи другу, там, де є напруга. Але коли з'явиться напруга вже на третій фазі, та, що у нас пріоритетні, то воно автоматично п'ять, вимкне всі фази і відрахує п'ять секунд, зараз виставлено в налаштуваннях, і повернеться, знову живити буде нашу критичну апаратуру саме з цієї фази. Якщо у нас цей параметр увімкнений. Якщо цей параметр буде off, його можна поставити, то воно лишиться працювати на тій фазі, на якій воно, у нас, наприклад, там C, B, A, тобто воно перемкне на другу фазу, і воно не повертатися на пріоритетну фазу. Давайте ми змоделюємо ситуацію, коли нам треба повернутися на пріоритетну фазу. Пріоритетна фаза у нас, дивіться, B, C, A. Тому пріоритетна спочатку йде третя, потім друга, а потім перша. Тобто, якщо е, і це повернення буде через п'ять секунд, тут ми виставляємо час, після якого буде, от, наприклад, пропало живлення. Це не бі сі, а це я переплутав трошки ще раз. Це виставляється час повернення на пріоритетну фазу. Тобто ми розірвемо, знімемо напругу з третьої фази, воно перемкнеться на другу фазу, а потім назад повернемо третю фазу. І от через п'ять секунд воно перемкнеться назад на пріоритетну фазу. Це калібрування в відсотках від мінус дев'яти з половиною до плюс дев'яти з половиною відсотків калібрування напруги. І ось це наша вибір фаз, пріоритет. Дивіться, які тут є A B C, A C B, тобто перша, третя, друга. Ми давайте, наприклад, нам треба, щоб була саме головне, дивіться, C, S. Ну, давайте, наприклад, тобто третя, друга, перша. Тобто спочатку, якщо третя є живлення, буде наша апаратура живитися, вихід буде з третьої фази. Якщо пропадає третя, буде з другої. Давайте це перевіримо. Йдемо в кінець налаштувань і вмикаємо наш напруга. Зараз живиться, є двісті двадцять вольт, дивимося, з третьої фази. Зараз ми імітуємо, ще раз, буде <laughs> багато знову хейпу, що я роблю небезпечно, але ну, що не зробиш, я нема в мене інших варіантів, тому зробив, як я це розумію. І так ми імітуємо ситуацію обрив третьої фази. Ще раз, живиться, показує двісті двадцять дев'ять вольт є на третій фазі, ми імітуємо її обрив, пропала, увимкнулася напруга, нема напруги. І зараз буде заживець, по ідеї, має від другої фази. Як бачимо, ел два, тобто ми живемо від другої фази. Так як у нас параметр перемикання на пріоритетну фазу після її появи напруги на ній увімкнений, і написано там в параметрах ми виставили п'ять секунд, тобто зараз ми зімітуємо ситуацію, що напруга на третій фазі з'явилася назад. Воно має через п'ять секунд вимкнути і з другої фази перемкнутися на пріоритетну фазу третю. п'ять секунд іде відлік. І зараз має, бачимо, напруга пропала, і зараз знову воно перемикнулося на пріоритетну фазу. Цей параметр можна ще раз, я повторюся, вимикати, там є on-off, оце якраз він і вимикає. Тобто, якщо б він був в положенні off, то зараз після появи напруги на третій фазі на пріоритетний, все одно б він би лишився на другій. Ну, так як у нас він стоїть в, в увімкнений параметр on, тобто увімкнення, повернення на пріоритетну фазу, тому ми повернулися на пріоритетну фазу. Здається, ну, я зрозумів логіку і намагався пояснити вам, як працює даний пристрій. Якщо вдалося мені це зробити, буду вдячний за лайки. Всім гарного дня, слава Україні, нам перемоги. До зустрічі на моєму каналі. До речі, купити його можна, перейшовши за посиланням, буде під цим відео. Всім гарного дня!